Який дивний Господь! Як багато Він нам дає! Якими ми скарбами володіємо! Скільки чуда на кожному кроці в нашому житті через Його любов, через Його благословення, через те, що Він надихає, через те, що є люди, яких ми любимо і які люблять нас, через те, що у нас є можливість комусь щось віддати. Який прекрасний світ, дарований нам Господом. Яке диво і щастя перебувати в Його любові, в цій повноті радості. Чи ми утворили ту радість? Чи ми утворили ті дари, якими Він нас обдаровує? Само собою, що ні, це Він нам дає. І світ цей, і життя це дивне, і трагічне. І я знову і знову нагадую всім нам з вами, що саме тоді, коли воно стає трагічним по-справжньому, і розкривається людина в усій своїй красі, в тій силі любові, яка надана їй, в тій могутності духу, яка надана цій людині Богом. Вона розкривається тоді, коли приходить біда, страждання, випробування, горе. Отоді людина розкривається. І такою прекрасною, як в стражданнях і випробуваннях людина ніколи не буває. Таким піднесеним її дух ніколи не буває. І тому те, що світ трагічний, це теж дарунок, це теж благодать. І ми повинні оцінити і подякувати Богові за всі випробування і страждання, яких ми зазнаємо і ще зазнаємо, бо розкриється тоді і душа кожного з нас, і любов кожного з нас, і натхнення, і воля, і мужність. Ми тоді пізнаємо один одного, і себе, і світ по-справжньому. І все це надає нам Бог. У нас нічого свого нема.
І тому, коли Спаситель говорить, роздай все, що маєш, то він надає людині можливість з'єднатися з ним по-справжньому. Бо він що робить? Скарби свої Господь віддає весь час нам. І світ, і красу Його, і трагічність Його, і любов свою, і любов, якою обдаровує нас, грішних і недосконалих. Все це Він надає нам весь час. Якщо я хочу наслідувати Христа і з'єднатися з Ним по-справжньому, те, що Він мені надає, я повинен віддати. Кінець кінцем життя своє віддати, труди свої віддати, відданість, любов, працю і натхнення, мужність і волю, і все це віддавати, віддавати. Тоді я єднаюсь з Богом. І це, мабуть, єдиний справжній спосіб з ним з'єднатися. Ясно, що до того веде нас молитва, до того веде нас таїнство церкви. І коли ми в таїнстві покаяння зрікаємося своїх гріхів, ми стаємо на цей шлях віддати все, що маєш. Коли, коли ми отримуємо надзвичайне натхнення через причастя, ми отримуємо те, що можемо віддати, бо ми будемо окрилені і будемо піднесені, і ладні обійняти цілий світ. Все це можна віддати. Бо коли ти хочеш обійняти цілий світ, ти хочеш віддати йому свою любов, своє тепло, своє життя. Тому нам не треба чіплятися за ті багатства, які ми маємо. І йдеться насправді про будь-яке явище, яке ти привласнив собі і не хочеш віддати. Це не обов'язково матеріальні цінності. Це можуть бути мої друзі, мої зв'язки, мої стосунки, мої, моє уподобання, моє захоплення. І не хочеться віддавати, бо воно ж моє. Так згадаємо ще раз. А мого в мені нічого нема.